Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок «Я пізнаю світ». Тиждень 29, урок 258. Наука, мистецтво, винахідництво. Тема нашого уроку – створення моделі скелета людини. Розпочинаємо наш урок, як завжди, з того, що прочитаємо лист Центаврика.
Добрий день, друзі! Допитливі дошкільнята з Альфа Центаври дізналися, що люди мають скелет. У дітлахів виникли запитання, з чого складається скелет людини та як він працює. Пропоную разом вивчити будову скелета людини, створивши його модель.
Поглибимо знання з фізики. Прочитаємо інформацію. Модель – це спрощений зразок реального об'єкта, у якому відтворено його ознаки. Існують моделі молекул, землі, скелета людини тощо. Пригадайте, модель Землі – це глобус. Модель Землі ми також ліпили з пластиліну. Пригадали? Розгляньмо зображення. Позначимо моделі об'єктів. Так, ми бачимо модель Землі, зовнішній вигляд, внутрішній вигляд, модель молекули води H2O, модель скелета людини. Лінійка не буде моделлю. Розгляньте свою руку. Обхопи її та відчуй кістки. Визнач, у яких місцях ти можеш згинати руку, пальці, а в яких не можеш.
Чому це відбувається? Дізнаймося, прочитавши інформаційну довідку.
Кістки скелета людини тверді й міцні. Між собою вони сполучені по-різному. Деякі кістки зростаються і стають нерухомими, наприклад, кістки черепа, а деякі утворюють рухомі з'єднання, завдяки яким ми можемо здійснювати рухи. Такі з'єднання кісток називають суглобами. Наприклад, у кисті понад 20 суглобів, що дає можливість людині виконувати руками дуже складні дії. Усього в нашому тілі понад 230 суглобів.
Отже, ми дізналися, чому деякі місця на руці тверді, а в деяких місцях ми можемо згинати руку. Завдяки чого ми можемо згинати руку? Що утворює рухомі з'єднання? Так, це суглоби. Приведіть приклад кісток, які зрослися і стали нерухомими. Це кістки чого? Черепа. Так, добре. Поміркуйте, чи змогла б рухатися людина, якби всі її кістки були з'єднано нерухомо? Я згодна з вами, нічого б з того не вийшло. На минулому уроці ми познайомилися з вами з відомим музикантом, музичним генієм Вольфгангом Амадеєм Моцартом. Трішки порухаємося під його композицію «Маленька нічна серенада».
Поглибте знання розгаданого митця, дізнайтеся більше про усесвітньо відомого австрійського композитора. Прочитайте інформаційну довідку. Натисніть на паузу, прочитайте самостійно. Так чому ж Моцарта називають музичним генієм? Виконайте вправу 4. Познач імена композиторів, діяльність яких була пов'язана з Віднем. Штраус II та Моцарт. Установіть відповідність. Натисніть на паузу та установіть відповідність. Перевірмо. Кого називають королем віденського вальсу? Так, Штраус II. А хто віртуоз органної музики? Бах. Музичний геній. Так, це Моцарт. Написав весільний марш Мендельсон. Так і кажуть, марш Мендельсона. Автор гімну Євросоюзу Бетховен. Чудово! І нарешті виконайте практичну роботу. До виконання практичної роботи залучіть когось з дорослих, хай вам допоможуть. Мета практичної роботи – вивчити будову скелета людини, дослідити, як з'єднані кістки, дослідити, як з'єднання кісток пов'язано з рухами тіла, створити модель, що дає загальне уявлення про скелет і рух людини.
Обладнання та матеріали. Шаблон скелета людини. Скористайтесь вкладкою. 18 гудзиків із двома отворами, тонкий м'який дріт, ножиці, дерев'яна шпажка або ж зубочистка, гумка. Хід роботи прочитайте на сторінці 24. Потім сформулюйте висновки до практичної роботи, уставивши пропущене. І наостанок перегляньмо. Отже, я сподіваюся, що модель скелета дозволить вам краще вивчити опорно-рухову систему людини. Я прощаюся з вами. На все добре!